Вітаю вас на своєму каналі. Натрапила сьогодні на відео на Ютубі, де дівчата відповідають на питання про себе, про своє життя. Дівчата-в'язальниці. Відео так і називається «Тег Я українська в'язальниця». В багатьох відеоблогерів українських я побачила це відео, передивилась, послухала, було мені дуже цікаво. І вирішила перехопити естафету. Вирішила також записати таке відео. Дається десять, по-моєму, питань, і дівчата коротко відповідають на них. Я буду коротко питання зачитувати і розповідати. Дуже мені приємно було послухати, послухати, що багато у нас є на сьогоднішній день україномовних відеоблогерів. Це взагалі супер. І так, перше питання. Як звати, вік, адреса, шлюб, діти? Ну, можливо, я питання правильно, неправильно зачитую, але суть питання, я думаю, що ви зрозумієте. І так, звати мене Таня. Мені на сьогоднішній день сорок три роки. Проживаю я на Хмельниччині, це невеличке містечко Ізяслав. Одружена, верніше заміжня, маю двоє дітей, донечка студентка і син, який навчається в десятому класі. Ми проживаємо в приватному секторі, маємо власний будинок, ведемо невеличке господарство. Ну, напевно, якщо коротко, то це все. Друге питання. Позиція щодо України. Що роблю задля перемоги? В моєму випадку, напевно, це питання навіть і недоречне. Звичайно, яка може бути позиція у мене щодо України? Звичайно, я українка, я патріотка. Я дуже хвилююся за те, що відбувається зараз, не просто хвилююся. Я чекаю нашої якнайшвидшої перемоги. Для мене Україна – це єдина суверенна, незалеж... єдина суверенна незалежна держава, і інших варіантів розвитку подій я не бачу. Що я роблю задля перемоги? Ну, розказувати, що я там щось дуже аж-аж роблю. Звичайно, щось роблю. І шкарпетки ми в'язали, і на початку війни досить таки активно ми плели сітки, пекли печиво, робили тушонку, паштет. Ну, тобто, там показувати, розказувати. Звичайно, треба показувати, розказувати, але не завжди на те є час і є можливість. Робимо, робимо, стараємося, молимо Бога, щоб це все скоріше закінчилося, щоб швидше була перемога. Ну і саме головне, що я роблю, це я чекаю свого чоловіка з перемогою додому, свого коханого чоловіка.
який є не вдома. Я думаю, це дуже важливо. Наступне, третє питання. Україномовна чи російськомовна? Україномовна завжди з діда-прадіда україномовна. Четвер... А якщо мова йде про канал, я так зрозуміла, канал чи україномовний. Мій канал від самого першого відео був україномовний, інших варіантів я не розглядала. Четверте питання. Скільки років в'яжу? Скільки років в'яжу? Ну, взагалі, спиці навчилася тримати я ще десь там, напевно, в класі першому. Шкарпетки навчилася в'язати десь в класі п'ятому, шостому. А вже ось так в'язати саме, як я кажу, запойно, я почала десь років сім тому. Коли от мені хочеться в'язати, в'язати і, і хочеться в'язати. Далі, які ще види творчості, окрім в'язання? Колись я дуже любила вишивати. Я вишивала переважно хрестиком, вмію вишивати низинкою. Декілька у мене було рушників вишитих низинкою, а так це був хрестик. Багато виробів у мене є, подушечки, рушники. Мені це дуже подобалося, і я вам скажу, що це було таке моє основне хобі, яке, ну, з часом, чому, чому перестала вишивати? По-перше, що почала в'язати, а по-друге, в'язати, коли підводить зір, легше, ніж вишивати. Вишивати — це треба напружувати зір. Досить багато виробів вишивала бісером. Є в мене вироби, і в мене навіть відео на каналі є з фото вишитих мною виробів. Але також зір, хвороба спини, тому в'язати для мене сісти на дивані в подушках набагато легше, ніж вишивати. Тому в'язання стало на перше місце, вишивання відійшло в сторону. Крім того, в'яжу гачком, зараз захопилася в'язанням іграшок, дуже мені це подобається. Я також, можливо, навіть і в'язання спицями перейде у в'язання гачком, ну це таке час покаже. І нещодавно я спробувала алмазну мозаїку. Я не знаю, я так також думаю, що це відноситься до видів творчості, чи як це правильно сказати. Але мені це дуже сподобалося. Я виклала картину, виклала другу і маю зараз викласти ще одну, десь прийде той настрій.
Ну, тобто ще чимось, крім в'язання, я займаюся. П'яте питання. Скільки часу моєму каналу, який контент, чи є ем ка і які вони? Це, напевно, два питання в одному у мене записано, ну, але, але не суть. Розказую. Скільки часу моєму каналу? Канал у мене було створено двадцять шостого березня дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже буде шість років моєму каналу. Канал я створила спонтанно, експериментально. Я, я навіть не планувала, що я його буду так довго вести, що якісь у мене будуть в тому успіхи. Мені було просто цікаво, я записала відео. Тим більше, що багато хто мені говорив, що не записувати українською, тому що його ніхто не буде дивитися. Але так потрошки, по чуть-чуть я записувала, розказувала, щось показувала, щось було вдале якесь відео, якесь не дуже. Але, ну, от шість років моєму каналу, чи є ем ка? Відео на моєму каналі основ-, в основному це ем ка. Я мало записувала якихось таких відео, що просто я там щось розказую. Це в основному майстер-класи, чогось того, що, що, чим я хотіла поділитися з, з глядачами, з друзями. Які ем ка? ем ка є попетельні, є різні, дуже різні, велика кількість, там я вже не пам'ятаю точно скільки, але більше двохсот відео і абсолютно різні. Багато є таких ем ка, які створені для новачків, щоб я розказувала дуже так детально, дуже дотошно. Є такі, які просто поверхносно, ну, тобто все, напевно, і різні. Все, відповідь така конкретно, різні.
Але от якщо говорити про щось крім в'язання, у мене також є багато захоплень. Я захоплююсь квітами, я їх дуже люблю, я їх вирощую, я їх трохи продаю. І я зробила ще один канал, ціллю якого було показувати свої квіти, які виставляю на продаж. Потім на той канал я почала додавати трошки рецепти. І на тому каналі у мене вже на сьогоднішній день зібралося багато таких прихильників, підписників, більше десяти тисяч, за що я їм дуже вдячна. Ну, тобто той канал у мене, виходить, створений для чогось іншого. Там я розказую і про рецепти, і про своїх тварин, і про квіти. А, а тут суто в'язання, суто рукоділля. До речі, запрошую, хто підписаний тільки на ось цей в'язальний канал, я залишу посилання в описі під відео, якщо вам буде цікаво, можете перейти, подивитися ще й на той канал.
Далі.
Які речі я більше люблю в'язати? Якийсь період я в'язала шапки. Це були шапки, шапки. Я не хотіла в'язати нічого, крім шапок. В основному це були шапки поперечним способом. Починала я, звичайно, з шапок таких звичайних по колу. Але якось сусідка мені показала шапку біні поперечним способом, і мені дуже сподобалось. Я почала в'язати шапки поперечним способом, почала вставляти свої якісь коси, візерунки, і мені, мені було дуже цікаво, я експериментувала. Потім я побачила, в, тоді що ще було в нас тоді однокласники, я побачила фото російської майстрині Оксани Волкової кубаночки. І вона не розказувала, не показувала, як там її в'язати. І я взялася розбирати ті шапки. Я до того їх в'язала, розпускала, перев'язувала, перераховувала. Це така була в мене ціль – навчитись в'язати саме такі кубаночки. Я їх навчилась в'язати, я на їх основі придумувала свої якісь кубаночки, щось замінювала. Ну, тобто це був в мене такий поштовх, така мотивація, і це були в основному шапки. І на каналі ем ка в основному по шапках різних, і поперечних, і непоперечних, і кубанках, і беретих, тобто на, на будь-який вибір шапочки у мене є. Які, це я кажу про те, що я люблю такі речі, які я люблю в'язати, шапки. Так, я дуже любила в'язати. Зараз трошечки я заспокоїлася з тими шапками, вже мені хочеться чогось іншого. Зараз я в'яжу е, таку шаль е, напіважурну. М, Також зараз я дуже люблю в'язати іграшки. Навіть от тут в мене, знаєте, якщо я люблю в'язати, у мене воно якось іде по настрою. Зараз я покажу, десь в мене є. Я от зранку мені дуже хотілося в'язати лялечку, і от я зв'язала вже частинку голови. Зараз під е, відео я її в'язати не буду, бо там треба дивитись на схему, рахувати, тому я її продовжу в'язати пізніше. Зараз буду, так мені зручно, коли я просто в'яжу і розказую. Я в'яжу лялечки, якісь собачки, якісь котики. Я в'яжу іграшки зараз по майстер-класах, тому що ще сама фантазувати не потягну. Що ще там як такого нав'яжу, але є дуже багато хороших майстер-класів і купую я. От україночку я показувала в минулому відео, я в'язала, я купила цей майстер-клас. Мені це дуже подобається, ті іграшки, я взагалі в захваті, як, як так може бути. І це я люблю. Що, що ще, якщо говорити про плечові вироби, мені дуже подобається в'язати кофтини регланом зверху суцільним полотном. Я більше подобається, ніж в'язати там знизу до верху і потім зшивати.
Так, далі. Яку пряжу люблю? Яку я люблю пряжу? Хорошу люблю пряжу, якісну люблю пряжу. В'яжу, які, якою хоч перев'язала якось один період на нашому, так як я живу в великому, в маленькому містечку, купити крім алізе і картопу взагалі не було нічого. Тому в'язали тільки такою пряжу. Потім, коли почали з'являтися такі більш ну, кращі, кращої якості нитки, то взагалі я італійську дуже люблю пряжу. Щоб сказати, там якийсь склад, чи чисто шерстяною, чи акриловою, я не можу сказати, пряжа пряжі різниця. Зараз мені, до речі, дуже цікаво в'язати нитками, я їх називаю кострубатими. Ось тут десь у мене є, щось я рахувала. Ось така нитка, я нещодавно купила, це вовна. Вона такий має вигляд страшненький. І навіть коли в'яжеш, вона має, все вона заплутувала тут страшненький вигляд такий. Але коли її попрати, зробити вологотеплову обробку, вона розкривається, вона розпушується, вона стає м'якенька. От мені дуже зараз подобається це перетворення, зараз поправлю камеру, це перетворення такого гидкого каченяти на лебедя. Також от зараз я захопилася цими такими кострубатими нитками, які потім дають дуже гарний результат. Люблю в'язати тими джинсами, і іграш, ті, що іграшки в'яжу. Дуже люблю тою ниткою в'язати. Так, наступне. Чи є мрія? Дівчата, в мене є мрія. В мене є мрія побачити в своїх руках хорошої, неймовірно хорошої якості нитку українського виробника. От я чогось приємно, коли привозять гарну італійську, гарну турецьку, ну, багато гарної, хорошої пряжі. Українська є шерсть, але щоб такої якоїсь преміум якості, і там було написано країна-виробник Україна. От я хочу, і навіть якщо чесно, я хочу бути до того причетною, я би, я би навіть, якби я знала як, ну, боже, зараз я скажу, скажете, що я якась неправильна, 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 е, слово, яке підходить, корисна. Я би навіть хотіла бути директором тої фабрики, яка випускає ті нитки. Може, звучить, ну, але от є така в мене мрія. Може, не директором, може десь там ходити, щось там робити. Але от я уявляю навіть, що це є український виробник, нитка преміум класу, яка популярна на весь світ. Всі в'язальниці хочуть її собі купити. І я сижу і нею в'яжу, в'яжу собі кофту класну, суперову. Ну, таке, така мрія. Я сподіваюся, що мрії збуваються і вона збудеться. Це якщо про пряжу. Далі. Які спиці я люблю?
Не, не, не можу відповісти на це питання. У мене якихось таких дуже дорогих спиць немає. От і Knit Pro, і, і ще якісь там інші. У мене їх немає. У мене всі отакі спиці звичайні на тросику, я їх люблю. Є в мене багато спиць таких, як вони називаються, носкових, оцих по п'ять спиць. Всі номери я маю. Я не можу, в гачку я вже відчула різницю, в мене є хороший гачок дорогий. Я відчула різницю, що таке гачок дорогий, а що таке гачок простий, дешевий, китайський. В спицях я ще не можу відповісти на це питання, тому що я от як в'яжу тими китайськими, так і в'яжу. Наступне, ще хотіла так відповісти на питання, що я не люблю в'язати. Його немає, але якщо є питання, які речі люблю в'язати, то я хочу відповісти, які речі я не люблю в'язати. Я не люблю в'язати парні речі, я не люблю в'язати рукавички, я не люблю в'язати шкарпетки. Якщо я в'яжу кофту, для мене зв'язати все класно, супер зв'язала, поки не дійшло діло до другого рукава. Коли я починаю в'язати другий рукав, я можу його в'язати в три рази довше, ніж я в'язала саму кофту. Чомусь я шкарпетку в'язала, ми на З С У передавали, так і чоловікові я в'яжу, передаю. І для себе навіть вдома не в'яжу, тому що я терпіти не можу в'язати шкарпетки. Я вмію і зв'язати і від верху до низу, і від е, миска, і різні способи, і тапочки, і шкарпетки. Це було саме перше з того, що я навчилась в'язати взагалі. Але шкарпетки в'язати я дуже-дуже не люблю. І яку пряжу не люблю, я, напевно, ще хочу відповісти вам, тому що часто мене про це запитують. Я не люблю е- плюш, як вона називається правильно українською, я не знаю. Я знаю, що вона називається плюш, ця пряжа, якою в'яжуть іграшки. Я дуже не люблю нею в'язати. А мене, мене ну, дратує, я знервуюся, коли не в'яжу. Мені її скрип не подобається, мені не подобається, що вона сиплеться. Мені дуже подобаються іграшки, які получаються в дівчат, коли вони в'яжуть тою ниткою. А сама в'язати нею не люблю. Побажання для слухачів. Що я хочу побажати? Що сьогодні я хочу побажати? Звичайно, миру, миру і ще раз миру, якнайшвидшої нашої перемоги, щоб це жахіття закінчилося. Дівчатка, які дивилися мене, які маєте свої канали, я запрошую вас перехопити цю естафету. Я думаю, буде цікаво послухати нам. Я, наприклад, зараз, от коли натрапляю на україномовний канал, коли в'яжу, щось розповідають про себе, Я підписуюся. Мені дуже хочеться, щоб в Україні було багато відеоблогерів. Я коли почала шість років назад вести свій канал, я відчувала себе динозавром, тому що я вже забалакалася, вже й не в'яжу, бачите. Мені почекайте зараз хвилиночку, я подивлюсь, що мені тут треба в'язати, бо я вже забула. Так, щоб я не збилась. один, два, три, п'ять, шість, сім, ага, вісім, вже неправильно була б нав'язала. Тому що українською практично не говорив ніхто. Я не натрапляла на в'язальний україномовний канал. Була, був канал Любов Ніжнік Ковальчук україномовний, але чомусь вона перестала зовсім знімати відео. І все. Уже зараз з'явилось дуже багато хороших дівчаток, які розповідають українською. Мені це дуже приємно, мені це дуже подобається. Я Ні, не буду нічого казати. Я бажаю всім миру і якнайшвидшої перемоги, щоб все в нас було добре. Рівнесеньких, гарнесеньких вам петельок, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.